З бур'яну пшона не мати. Зарядилась позитивом, вийшло знову, як те диво. Свою посмішку послала і спасибі знов придбала. Але Всесвіт так працює, і про всіх він так же дбає, видає все те, як треба, бо закон його від неба. З бур'яну пшона не мати, просо треба засівати. З жита виросте лиш жито. Скільки б людство не прожило. Із знання не вийде мрія, бо для неї треба дія. Якщо тільки лиш чекати, мрію ми не будем мати. Так у Всесвіті все є. Він по діях всім дає, по закону розподілить і нікого не обділить. За добро завжди добро, а за зло приходить зло. Так закони всі працюють, хоч не завжди розумієм.